Всім привіт, дорогі друзі! І в нас сьогодні знову найкраща на світі гра Brawl Stars. <laughs> Так, почну з того, що я трошки захворів, в мене болить горло, трошки вже ніс закладає. Ось. Ну нічого, десь тиждень-два полікуюсь і все буде чудово. Так. Почнемо з того, що... А з чого? <laughs> Так, ми ось зараз доробимо квести в соло ШД за Фенга. Так, і в планах, в планах апнути всіх персонажів на сімсот п'ятдесят кубків. Тобто ось Дін на Майк у мене двадцять четвертий ранг. Лу, Лу це взагалі е, зараз один із е, самих імбових персонажів, і він у мене навіть не на двадцять п'ятому рангу. Ну, теж ось Бібі, Нані, Гріф, всі, всі. Всіх цих персонажів я буду апати на сімсот п'ятдесят кубків. Після цього, після цього, е, скоріш за все, буду старатися вже когось апати на тисячу. Чи вийде, чи ні, не знаю. Ну, щось придумаємо. Так, ще скільки? Ще п'ять днів і двадцять годин до наступного сезону. І десь отак за день, за два теж запишу е- відео, в якому буду відкривати всі стардропи на всіх своїх аккаунтах. Так. Ну і йдемо, звичайно, в соло ШД за Фенга. Тому що в нас там квести. О, Ларі і Лорі. Теж не сказав, да, що ось буквально вчора вийшов Ларі і Лорі в ранній доступ. Так, угу. Корделіус. Оп. Забираємо буст, він нам його віддав. Хорошо.
Потихеньку накопичуємо ульту. Угу, хорошо. Фух. Корделіус убиває Леона. Нікого немає. Ніта. <clears throat> Хорошо, есть. А там Ларі і Лорі. Хм. Так, що робити? Угу. Нет, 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 нет. Відходим, відходим. Ну, нас закидали цей з цієї сторони, цей з цієї сторони і все. Ну і жесть. Так, а хотів глянути, чи є Ларі і Ло... Є. Тут він є. Ми можемо подивитись ось гаджети пасивні. Так, а можна зайти в тренувальний зал. Прикольно. Так, ну цей квестик я вже пізніше виконаю. Планую ще відео випускати трошки в незвичному для вас форматі. Тобто це буде монтаж без мого обличчя. Тобто чисто відео під музичку якусь і все.
Тому що по більшій частині е, спілкуватись зараз мені не можна, тому що я лікую знову ж заїкання. Ось це. Але я спілкуюсь, щоб записати відео для вас. Тому так. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть все, що хочете. І всім дякую за перегляд.